Всім доброго раночку! Вітаю вас на консультації з курсу художнє проектування виробів. Вітаю вже з завершенням нашого курсу, і сьогодні ми поговоримо про два пункти. Перший пункт – це допуск, а другий пункт – це організація саме, ну, проведення іспиту, який відбудеться вже в цей понеділок з восьмої тридцять початку. Ну, по-перше, до, до допусків. Аналізуючи ваші результати, можна, ну і ви можете подивитись, тобто якщо відкрити налаштування журнал оцінок, ми побачимо, що у нас на сьогодні є лише шість допущених до іспиту. Ми хочемо це дуже швидко виправити, а точніше це буде залежати від вас. Ще раз тільки нагадаю, у кого які результати. Тобто, дивлячись на прізвища, зараз я вам всі оголошу, які у вас кожного результати. Тобто Варак, Вараксіна Марія у нас має відповідно тридцять три бали, це, на жаль, не допуск. Васько Олеся це у нас п'ятдесят, це допуск. Вінніченко Данило п'ятдесят вісім, це допуск. Колеснік Вікторія це двадцять шість, ну двадцять сім. Це, на жаль, також не допуск. Крюк Софія тридцять три бали, теж не допуск. Піскун Поліна п'ятдесят дев'ять, ну шістдесят, максимальний бал, який можна було отримати. Рідко Каша Еліна, це у нас п'ятдесят два загалом, якщо округлити. Тарасова допуск. Тарасова Ольга це майже шістдесят. Чирва Яна це шістнадцять, це найнижчий бал і також, на жаль, не допуск. І Шеховцова Ліна у вас п'ятдесят дев'ять і вісім, ну, по суті, шістдесят балів. Загалом у вас, відповідно, у всіх є певні особливості щодо наявності кількості балів, і, відповідно, п'ятдесят балів – це допуск до іспиту. Вам потрібно, для тих, у кого немає п'ятдесяти балів, дуже швидко за ці вихідні, а точніше вихідний день завтра і частина сьогоднішнього дня, долучитись до виконання завдань і прикріпити завдання, щоб у вас ми мали можливість їх оцінити і вам поставити не менше п'ятдесяти балів. Сподіваюсь, що ви долучитесь до активного завершального такого етапу складання. Для тих, хто вже має допуск, відповідно, вам просто очікувати понеділок. Ну, якщо бажаєте, можете покращити бал, ну, у того, у тих, у яких немає ще там шістдесяти майже балів, відповідно, у вас є можливість покращити результат. Щодо другого питання, це перше було питання щодо допусків, тому, будь ласка, ми сьогодні вас чекаємо ще додатково у п'ятнадцятій годині. Перш за все, вас, у кого немає допуску, у п'ятнадцятій годині, ми проведемо додаткову сесію, ви долучитесь до виконання. Тому дуже прошу, на жаль, на сьогодні є шість тільки допусків, а нам потрібно всі, всі десяти, щоб було допуск. Тому що дуже прошу, особливо Марію, особливо Вікторію, особливо Софію і, і особливо Яну, у яких немає допуску на сьогоднішній момент часу, відповідно, долучитись і а, виконати ці необхідні, важливі а, виконання завдань. Щодо другого пункту, щодо організації проведення іспиту. Я розумію, що у вас це не перший іспит вже, сподіваюся, відповідно, ви знаєте, що ведеться відеозапис під час складання іспиту і обов'язково вімкнута камера. Ми вам запропонуємо о восьмій двадцять долучитись до іспиту в понеділок, щоб за десять хвилин ідентифікувати вас, ну це з запасом часу, да, ідентифікувати вас і щоб у вас був чистий час з восьмої тридцять до одинадцятої тридцять на складання іспиту. Зауважте, у вас тестовий блок, він у нас знаходиться в кінці, буде відкритий в понеділок, в кінці мається на увазі курсу. Зараз я його відкрию, ви побачите його. Всі секрети розкривати не буду самого іспиту, тому що це не секрет, а екзаменаційний білет. Але загалом скажу, що він складається з двох блоків. Теоретичний двадцять питань з трьома варіантами відповіді і одна правильна. І практичний також не двадцять питань, але двадцять балів, які ви можете отримати. Воно буде єдине завдання, але враховувати, що вам потрібно розробити три моделі. Більш детальніше у кожному варіанті буде свій варіант. Будь ласка, звертаю увагу на особливості декількох критеріїв, а їх там всього п'ять, тобто візуалізація, композиція, підтвердження, тобто врахування всіх наявних зазначених в завданні пунктів, тобто виконання послідовно. Це може бути комп'ютерна графіка, це може бути малюнок від руки, тобто ми не будемо оцінювати залучення технічних засобів, тому що це не зовсім правильно. Да? Тобто саме головне особливість, що це треба на четвертому або приблизно до четвертого формату оформити роботу, бажано не робити її там на якихось листочках в клітинку, чистому аркуші спробуйте використати. Можете використовувати різні графічні засоби для демонстрації моделі, трьох моделей, поєднані, ну, це буде в них трансформація, тобто основне завдання буде трансформація, якась художня система, в залежності від варіанту. Вам потрібно буде представити три моделі з певної художньої системи і певні особливості трансформації, тобто як вони можуть трансформуватися. Щоб представити цю трансформацію, тобто виберіть ракурс, в який можна продемонструвати цю трансформацію, або якісь варіанти цих трансформацій. Скільки малюнків потрібно зробити, також не уточнюється, але зазначається, що вам потрібно зазначити три малюнки. Ну, три моделі, вибачаюсь. Відповідно, щодо малюнків, тобто ви можете представити в різних ракурсах і трансформаційні моделі, що може відбуватися з вашими моделями, там, якщо це там якийсь шарф, да, або якийсь одяг. Тобто це і аксесуар може бути модель, і ну, там приклади будуть зазначені варіантів, як може це виглядати. Тобто дочитується до завдання і, власне, це виконання з тестовим блоком, двадцятьма питаннями, кожне, яке оцінюється в один бал, правильна відповідь, і лише одна правильна відповідь серед трьох варіантів. І практичний блок, який передбачає графічну розробку.
Більш детальнішу інформацію ми вам можемо надати ще в п'ятнадцятій годині додатково сьогодні. Ми спеціально це додаткову сесію організовуємо, щоб ви ще раз подивились на курс, подивились на свої завдання. Це для тих, особливо, у яких не вистачає балів. І організували максимально, почали щось виконувати, довиконувати для тих, у кого не вистачає балів. І вже в п'ятнадцятій годині сьогодні ми будемо чекати вас з своєрідною доповіддю щодо виконання або пропозиції, або запитання, якщо щось вам не зрозуміло щодо завдань. Якщо у вас немає питань щодо виконання, відповідно, ми вас відпускаємо. Якщо є питання, дуже просимо вас долучитись о п'ятнадцятій годині, там на декілька хвилин, в залежності від ваших питань, ну, з п'ятнадцятої до п'ятнадцятої тридцять ми а, орієнтуємось на півгодини, або, можливо, більше, якщо потрібно буде більш ширші питання розкрити. Тобто подумайте про питання, подумайте про практичний блок, трансформації, пропозиції, ми, можливо, їх також врахуємо, але технічно з, а, практичний блок, він стосується тестової, точніше, тестовий блок у вас на одній сторінці, а практичний буде на другій сторінці. Тому звертаю увагу, що якщо ви раптово вийдете і автоматично або інтернет пропадає і закриється а, завдання, відповідно, у вас є для прикріплення фото письмових екзаменаційних робіт. Тобто туди ви можете прикріпити практичну розробку. Але, зауважте, вам потрібно прикріпити в межах проведення іспиту, тобто до одинадцятої тридцять. А, які ще можуть бути питання стосовно, ну, технічні питання, які виникали у наших, у ваших попередників, це те, що, ну, тестовий блок лише одна правильна відповідь, тобто, я думаю, тут немає сенсу розповідати, що дві варіанти не будуть правильних, тобто ви берете лише одну правильну, і у вас, якщо ви не відповідаєте, це нуль, якщо правильно відповідаєте, це один бал. Максимально двадцять питань, двадцять балів. Мінімально, зрозуміло, що нуль. Практичний там буде використовуватися особливість параметрів, тобто ви дотримувались параметрів завдання чи ні. Тобто три моделі у вас є чи дві. Якщо дві, то менше бал. Якщо три, то відповідно пункт якийсь, ну, тобто критерій пункту, який враховує, що у вас повинно бути три моделі, обов'язково буде врахованим по максимуму і відповідно той же бал буде поставлений максимум. Нагадаю, що двадцять балів за всю практичну розробку, яка буде оформлена на А четверту марку, або близько до нього. І це може бути кольоровий, може чорно-білий, може лінійний, може особливість різних графічних засобів, комп'ютерної графіки використання. Тобто ви можете використовувати все, що потрібно, але обов'язково ці моделі, зауважте, в деяких завданнях будуть написано на моделі, в деяких без моделі. Ну, в більшості випадків це без моделі. Тобто вам не потрібно буде малювати модель, а просто продемонструвати модель одягу без фігури, але з особливостями якраз пропорційності Так як у вас три моделі, відповідно, вони повинні бути в єдиному масштабі. Ну, там є виключення, що ви можете намалювати якісь сегменти, елементи, окремі деталі, тобто кишені, якщо там не дуже зрозуміло, як вона буде виглядати, і представити її в збільшеному масштабі. Ось такі особливості можуть бути. Так, якщо є питання, чекаємо вас на п'ятнадцятій годині. Якщо немає питань, на цьому, в принципі, короткі настанови до консультації завершені, тобто всіх чекаємо понеділок, але також чекаємо, ну, о восьмій двадцять. Нагадую, що у вас повинна бути увімкнута камера і з собою бути документи, які ви представите таким чином. Тобто розгорнутим, і ваше обличчя також демонструється. Впродовж всього іспиту вам потрібно буде перебувати під наглядом камери, так би мовити, тобто увімкнутої камери обов'язково. І це обов'язкова умова щодо проведення іспиту в цьому семестрі. Ну і в попередньому також. Будь ласка, зверніть на це увагу, перевірте ваш стабільний зв'язок, ну і також безпечні умови, в яких ви будете перебувати як мінімум три години. Ну, мінімум може менше, але як максимум, вибачаюсь, як максимум три години. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. На цьому настанови закінчуються. Дуже чекаємо вас о п'ятнадцятій годині. Якщо є питання, будь ласка, будемо відповідати на ваші питання.